І всім хай, з вами Даргас. Сьогодні перше відео, яке я показую своє лице.
Да, і я теж. Всім пока-пока.
А це мій найкращий друг.
Всім пока-пока.
Сьогодні йдемо до школи, думаю, ну нічого не записати відео. Йдемо через верхи.
Це ми перший раз знімаємо відео своє лиця. Я не знаю, нас може TikTok заблокувати.
Да.
TikTok може заблокувати нас, але
Що ми якісь чорти?
ну ми там. Я знімаю просто відео. Знайшов якусь машину у цьому, викладаю. Там я їхав по тілу, там у мене є ще одне відео, я виклав. Е, я виклав. Е, там, що я видів Макларен і Б М В ззаді. Але якась то якась розова, не, не, не наша.
Відьмакар?
Ну, не пацанська.
Ребята, кстати, підписуйтесь на мій канал Даргас дві тисячі тринадцять.
У Ютубі він создав.
По-англійськи. Да, тобі. У мене дванадцять, одинадцять, може вже дванадцять підписчиків.
Мені. І тепер, тепер я.
Підписуйтесь на Фінікса.
Тепер я кажу, у мене є.
Марко зараз прийде на ті Карпати. Дивіться, що за красота.
А на мені.
У нас зима, представляєте?
Йо, це зима. Це називається зима. Дивіться.
Січень, січень, люди, січень, представте. А у нас травичка. У горах, це гори.
Тепер дивіться. Це Карпати тут такі. І тепер пішли туди на стежку. І тепер дивіться. Я вам хочу сказати, що у мене є канал у Ютубі теж. Е, фі- називається він Фінікс по-англійськи дві тисячі чотирнадцять. Це туди на цю. І тепер я там у Ютубі я ж такий блогер, що аж
Ну, я теж дванадцять, одинадцять підписчиків. А.
у Алекса тепер. Його, кстати, звати Алекс, мене Марк.
Да.
Але я просто написав себе Фінікс. Просто прикольне ім'я.
Дивіться, ребят, якщо це відео набере е, три лайка, то ми підемо в ту заброшку з моїм другом.
І тепер нам. Да, і будемо там знімати.
Ну, я не знаю, чи ми зможемо її відкрити. Як спецназ двері виламуємо. Коли там, там ще хтось живе. Е, призраки. О, дивіться, сніжок кусочок.
Ну, ну ж підемо подивимося.
Да.
І кому понравиться ця рубрика, рубрика
Знімати, як ми ходимо, йдемо.
у заброшки.
Або ні, ліпше пишіть у коментарях у Ютубі.
І ставте лайкос.
Е, п- е, коротше, пишіть у коментарях, що нам, які нам завдання виконати.
Да.
Чи нам ходити, знімати цей контент, чи що.
Присідати, що ж випити
Присідати, робити, вирізати. Там, пишіть, ми все зробимо.
дерево.
Лиш, будь ласка, яке ж нормально.
Дивіться, ця заброшка тут. Коли тут була зима, то сюди ні, ніякі люди не ходять, тут були сліди. Я вам кажу, тут бабуся була якась померла.
Ні, та ж... Е, та. А, йо, така старенька бабуся.
Вона вічно всіх кричала. Ребята, заходіть на канал Фенікса, зараз ми будемо спускатися. У мене телефон, я буду...
Да, а ну дай.
Я не хочу пустити телефон, все, коротше.
Дивіться. Да, зараз ми. Ой, зараз ми ви... Е, зараз ми виключимо камеру. Ну, добре, не будемо виключати.
Марко, Марко, е, Фенікс буде знімати.
Да, я буду знімати, я буду бігти ззаді. Дивіться, тепер у мене є в Тіктоці, даже аккаунт називається Марк, теж по-англійськи. Марк, е, як... Марк дві тисячі чотирнадцять, і там... Коротше, напишіть, або Марк дві тисячі чотирнадцять, якщо там не вийде.
Там така фотка, що, ма, що він стоїть коло знаку дві тисячі чотирнадцятого. Ой, дві тисячі двадцять четвертий рік.
Йо, дві тисячі двадцять четвертий рік, і там я тако покажу. Ну, типа, о, отак. Якщо такого хлопа нема, то,
Боже. То ми, може, создамо канал у Телеграмі.
то я не...
Ти, ми викладемо всі, як називається YouTube, як називається, ой, канал у Ютубі, канал у Тіктоці, ми все там будемо розказувати, показувати.
Тепер, ем, дивіться, якщо Марк дві тисячі чотирнадцять не підходить, ну, якщо такої фотки нема, то напишіть Марко сто двадцять. Там може вийде. І пролайкайте мої, будь ласка, всі відео. І не забудьте про Фіні... Е, не, Даргас дві тисячі чотирнадцять.
Даркас.
Напишіть, пролайкайте його всі відео. Будь ласка, йому так не вистачає.
Мені тіктоці, ребята, не треба, но мені треба у Ютубі. Ютуб саме головне.
Да, дивіться.
Вообще-то ви саме головне, мої підписчики.
Да. Ви найкращі. Піддержіть нас. Ми для вас, ми не теж стараємося, ми просто знімаємо контент.
Це моя мрія тисячу підписчиків мати.
Ось таке оце.
Так, тепер е, ми зараз будемо.
Викидати?
Ми зараз будемо знімати.
Заходіть на канал Марко. Коротше, Марко сказав, як називається Марко, увидите, як ми біжимо звідси.
Да.
Бо я буду кочитися, но мама пробач, якщо ти дивишся це відео. Я це просто хочу зробити для контенту.
<laughs>
Я не роблю так кожен день, коли ходимо.
Ну. Тепер я зараз буду не кочитися і не падати, але
Якщо там буде сніг. А я на траві покочуся.
зараз ми будемо бігати, бігти. Якщо, мама, ти дивишся це, пробач. І моя, і Аліксова. Я зараз. То що знімаємо на цей телефон? На твій?
Тишу. І не дай Бог я упусю. Ні, твій. У тебе ще книжечка, то він спасає.
Добре, я.
Я так буду вчити.
Але це, що я зараз буду знімати, ви, будь ласка, подивіться це у Тіктоці. Так як я йшов та
Я це відео викладу у, е, у YouTube.
у Ютуб. Дивіться, мій друг викладе у Ютубі. Дивіться, це продовження, якщо ви хочете продовження, ви подивитесь у мене, у Тіктоці.
Кстати, ставте лайки, ребята, ми будемо знімати Майнкрафт, е, Майнкрафт е, з Марком.
Roblox, якщо.
З моїм другом. Будемо знімати, бо я думаю, що Влад надоїв. Так, Галіка. Він Дізель. Підписуйтесь на нього, но не бажано. Бажано на нас.
Ну, пробачте, ми так кажемо, бо ну, ми хочемо свого добитися. Я хочу стати блогером.
Ну та, моя мрія.
Да, ми хочемо просто. Ну, будь ласка, підтримайте. Пару підписчиків нам треба, не вистачає, будь ласка. Нам не вистачає вашої допомоги. Будь ласка. Добре. Всім пока, дивіться продовження, якщо ви хочете.
Да, пока. Е, і хоч і ця рубрика вам понравится, мы будем снимать каждый день наше лице, всякие челленджи.
Якщо ви хочете продовження, дивіться у мене у Тіктоці.
Все, ребята, всем пока.
Да, буде. Що, то ви, що ви напишете у цих коментарях, то ми будемо знімати.
Пока.
Всім пока-пока!
Пока. Подписывайтесь.